Земельної комісії. Перше питання про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін на частину земельної ділянки площею 15,2636 га, кадастровий номер тут записаний, розташований на території Гоголівської селищної ради Миргородського району Полтавської області. Це ті ділянки, які в нас робилися ось проекти ось уже виготовлені, де міняли склад угідь із сіножатих на ріллю. Це частина земельної ділянки, а інша ж частина, так сказати, та, що доповне 18 гектарів, вона ж не робиться на неї проект, бо там уже рілля. Так що ось проект, який ми затверджуємо, виготовлений вже.
Це те, що луки, так?
Да, це луки. Ті три діляночки, ось ті, що будуть у нас іти отут по порядку, ті, що потім в подальшому підуть на аукціон.
Угу.
Оце перша діляночка, я вам показала.
А де вона знаходиться?
Слідуюче. А?
Де вона знаходиться?
Устивиця Лук.
Устивиця, да.
А.
Там, де Симуки була колись земля. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін на частину земельної ділянки площею 09331 га, кадастровим номером написаний, розташований на території Гоголівської селищної ради Миргородського району. Це слідуюча земельна ділянка, яка також доповнює ці 18 гектарів, яка також зроблена ось проект на неї. Так, слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін на земельну ділянку площею 18,41 гектарів. Кадастровий номер також тут присутній, розташована на території Гоголівської селищної ради Миргородського району Полтавської області. Це слідуюча третя земельна діляночка, ось теж проект землеустрою виготовлений проектною організацією. Так що прохання затвердити її для подальшої роботи вже потім з цими документами. Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею 20 сотих, кадастровий номер також є, розташована за адресою село Устивиця, провулок Наріжного 1, Миргородського району Полтавської області. Це той будинок ветеранів, що це виготовили документацію на нього. Також прохання його затвердити. Так, слідуюче питання. Це розгляд клопотання Масклюк Ніни Василівни щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду під городництво площею 0,1457 га, кадастровий номер присутній, розташована в межах населеного пункту села Устивиця Миргородського району Полтавської області, терміном на 49 років. Це вона згідно цього проекту бере його в оренду, цю земельну діляночку для городництва.
Це воно біля будинку?
Це біля будиночку її, да.
Так, слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі орієнтовною площею 4 сотих. Є кадастровий номер тут записаний для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону. Це земельна ділянка, якщо пам'ятаєте, ми давали дозвіл на інвентаризацію цієї земельної ділянки. Його й зробили цю технічну документацію, але сказали, що в ДЗК його не можуть там зареєструвати і требують, щоб був іменно проект розроблений на цю земельну ділянку, яку ми потім виставимо на торги. Прохання надати її.
Мгм.
Так, слідуюче питання. Про розгляд клопотання Годенка Сергія Миколайовича щодо надання земельної дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду під городництво орієнтовною площею 25 сотих, яка розташована на... Так, питання про розгляд клопотання Годенка Сергія Миколайовича щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду під городництво орієнтовною площею 25 сотих, яка розташована в межах населеного пункту села Устивиця, вулиця Сорочинська, Миргородського району Полтавської області. Це земельна ділянка, та, що знаходиться біля його будинку, він хоче її окультурити, привести в порядок і зробити відповідні документи, щоб потім в подальшому нею займатися законно. Прохання підтримати. Так, слідуюче питання – це розгляд клопотання Шапрана Володимира Васильовича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 15 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибна ділянка, яка розташована за адресою селище Гоголо, вулиця Поповича, 7, Миргородського району Полтавської області. Він є власником цього житлового будинку і також узаконює земельну діляночку. Також прохання підтримати, щоб чоловік зміг доробити свої документи. Все, дуже дякую всім.
Підтримуємо.
Мгм.